Так, всім привіт! Сьогодні у нас 21 червня. Така от соя. Коротше, вся, що кроплена з раундапом, з Хармоні, ну ця на полі нормальна скорість оприскування була, нічого її нема. На менших кусочках, де більший вилив, все, то присіла. І пізній посів тут. Залили зараз бору по пів літри дав. Залив оті курячі какашки настояні. Залив 40 літр, коротше, на 800 літр. Отак. І 20 кг карбаміду, 10 кг сульфат магнію. Ну і прилипач. Тому отак. Тут на цьому полі нічого, гарненько. Ротаційку йде ходи. Зараз їдемо ще на один кусочок. Подивимося там. Коротше, такі от рядочки. Бляха. Так, коротше, дивіться, бляха, не хочеться й складати. Смердить, бляха, дихлятиною після цієї фігні. Ну, коротше, бур'янчик тут згорів всей. Не знаю, такі рядочки, блін. Вона то не дуже така висока, но є. Десь я тоді показував місце це. Місце це зараз знайдемо. Так, коротше, знайшов, бляха, те місце, бур'ян похилився, нема, дивіться. Оце цей бур'ян, що я показував. Вон та травичка сухенька. А оце ця туйка. Ніфіга її нема. Ні цій, ні тій. Дивіться, згорів бур'ян, це сьогодні сьомий день. І травичка згоріла. Ну, коротше, згоріло все. Вся травичка, все кулюки. Ну тут сої вроді нічого нема, дивіться, така вона гарненька. Доволі непогано для пізнього посіву. Тому от таке. Їдемо ще на один кусочок. Там теж ротаційкою ходили. Подивимося там. Так, приїхав я на третій цей кусочок тут, ну, щоб сказати щось так критично, то не дуже. Ну, присіла вона світліша. Бур'янець цей сів. Ну, картина тут набагато краща, як там. Зараз трошки підкормимо. Пройдуть дощики, і ми тоді дамо молібден з бором. Отак. Тут ніфіга таки не зійшло. Поодинокі є, будуть як там в Канаді чи де такі, як пальми, блін. Оце тут дуже багато бур'яну, це все, що змило сюди. Оце все він тут ріс. Все, будемо лупити, бо сонечко заходить. Колій, бляха, не видно.
Так, з цієї сторони я переживав за кукурузу, але дивіться, між соєю вона ніхера її тут нема. Вона якась сама по собі така, дивіться. Малесенька, саме 20 см і така синя вся. Місцями аж взагалі, дивіться, на горбок туди. От така вона. От такий колір. І оце, ось цей всей горб там, щось таке синє. В чому проблема, фіг знає. Так і внизу тут. Місцями виборочно. Чи пообмерзала, чи що, це холода були, бо вона дуже зарані сіяна. Все, женем далі. Плаваюче зробив. Будемо пекти. Какашки ці воняють, звісно, не по-детськи, бля. Ну таке. Короче, екоджетик працює нормально. А це в знайомого сіяна на 20 днів раніше. Так, вроді тут межа. Чи може не тут? Коротше, ото. Такі жорсткі водомиї. Бляха як лягає. Бляха, понад кукурузу проходив. Десь метр треба брати пульверизатора йти. Бур'янець є. Так, дивіться, це наша соя. А це знайомого. Покажу так далі. Сіяна на 3 тижні раніше. Вона трошки зеленіша в нього і трошки вже більша. Свою, звісно, присадив. Я думаю, видно. Ну, бур'ян там все. Трошки тут і сусід, і я припалили кукурузку. Дивіться. Але нічого, відійде тут. Рядочок вже взагалі нема. Таке от. Так, коротше, їдемо назад, вже темно у нас. Такі колії від цього мулу, блін.
Покажу світло, дивіться. Як гарно світить. Ну і так само сюди на все поле. Це, коротше, один з городиків. Дивіться, соя, ну, чуть-чуть присіла тут, але не так, на обсівах бомбезно. А так щось ріденько трохи. Дивіться, на ній окремо оце є, я показував, така іржа. Це навіть ще де не бризкане. Бурянець тут, в принципі, пожовтів. Все остальне посохло. Вон, бачите, в знайомого яка темніша. А все, до чого дійшли висновку вже, я багато з ким говорив. Форсунки хорошо розпилюють, вони добре лягає, на них менша доза, можна давати сміло на якусь чверть дози менше. Вон знайомого проста соя, але вже вона підкормлена. Проста вона така, бачите, набагато вища від кореня. А в цій трошки листячко похилене. Ну нічого, думаю, що відійде. На днях привезуть нам бор з молібденом, будемо лупити. Лободичка лягла, але вона маленька тут. Тут та тут та так. Тому такі от висновки. З Хармоні треба дуже обережним бути. Потім дуже погані наслідки. Так, коротше, це жопа вийшла. Дивіться, на цьому городі я пройшов туди і назад. Ну не знаю, там нормально, тут бляха згоріло, подивіться. Так вона погоріла, не знаю, чи вона вже відійде, звісно. Що ж тут остається? Два листки тільки нормальні. Нижні оці два дводольні, оці маленькі згоріли. Така от херня. А ось така вона мала би бути. О. Де я не зачепив з краю. Тут а далі брав. Таке.